Співанка про писанки. Малювала писаночки за столиком з краю. На Великдень, світле свято, співанку співаю. Писаночка червоненька, як вогонь жевріє, вона радість до серденька хвилею леліє. А зелена писаночка, як трава шовкова, у сріблястих пацьорочках росяна обнова. Жовтіється писаночка, ніби красне сонце, бо поклала м кошеличок в хижі на віконце. Виглядають писаночки, росоляна й синя. Малювала у четвер їх молода газдиня. А ще в кошику з краєчку голуба та біла. Писаночки м розписала, як бабка вповіла. Кольорові писаночки в церкві освячені, їх подарувати маю, кому намічені. Найрадіють писаночці і мамка, і нянько, вуйко стрийна, тета Циля і братик Іванко. Пишатися писанками маємо в родині, бо вже такий звичай здавна, в великоднюй днині.